Зараз в адаптації ветеранів є велика, ну, я не можу сказати, що це проблема, це скоріше така ситуація у нас зараз в державі. У нас війна продовжується, і багато ветеранів після повернення до цивільного життя вони себе тут не бачать і навіть знаходять шляхи, щоб повернутися назад на службу. Бо тут вони не бачать, що все справжнє. Вони тут бачать суспільство, яке їм не зовсім подобається, і вони повертаються на службу. Але вони не можуть знайти відповідь на одне питання, що куди вони будуть повертатися, коли війна закінчиться. І в цьому питанні, якщо вони не можуть знайти відповіді, потрібно, щоб ми знайшли відповіді, яку стратегію використати для того чи іншого ветерана, для того, щоб він повернувся, адаптувався і не втратив себе, перш за все. Тому що люди після служби, після екстремальних подій, вони схильні більше керуватися наказом. Як сказав командир, так вони і виконують. Після повернення до суспільства вони залишаються сам на сам зі своєю проблемою.